Так, ось я розпакував до такого стану, і вже нашому взору відкрилися стійки. Видно якісь попирки, які чітко пальцем відчуваються. Так, ось ця планка, її висув регулюється ось такими винтами, причому винти тупо придавлюють її. Таке от конструкторське рішення. Просто винт придавлює цю штуку. На мій погляд, це буде трішки псувати фарбу. Можливо. Можна було зробити якусь резинову наклеєчку тощо. А так, по суті, просто залізний болт притискає по фарбі. І, на мій погляд, це не найкраще рішення. Хоча, можливо, якщо часто не міняти розташування планки, то, в принципі, все одно. Отже, ось так виглядають стійки в зборці. Ось я їх дістав, розпакував. Так, ну з цієї сторони я бачу прямо тут дефект. Прямо царапина велика, оббита фарба. Ось і на куточках. І тут велика така, великий такий слід. Великий жирний слід. Так, і інша вилка теж має дефекти. Ну, вже, як я сказав, фарбування, бачите, точечки, пупирки. Досить великі пупирки, це пупирище просто. І ось ми бачимо знову таки, там, де фіксуючий гвинт був притискав, там краска злізла. Ось це раз, раз, раз. І дивимося ще тут. Тут теж взагалі який жирний, жирний дефект фарбування. Ну, тобто, я не знаю, це все-таки ж все-таки це комерційне виробництво, і я вважаю, що таких дефектів бути не повинно. Суттєвих. Ну, гляньте на це. Це ж нові стійки, якщо на їх роз... І от стійки виглядають ось таким чином вже з піднятими опорними білими палками, <laughs> чи не знаю, як правильно їх назвати. Ось. Це скажу, що одразу, що це не найбільша висота, може ще вище підняти, але я підняв так, щоб мені можна було займатися жимом. Можливо, нижче треба було опустити навіть. Так, і ось те, що я казав, я змінив положення чорної планки, і там, де бинт притискав білу планку, там залишився слід. Тобто фарба біла, не знаю, м'яка і, коротше, будуть такі сліди, якщо ви будете її совати туди-сюди. Тобто раз треба, мабуть, виставити і більш не двигати, бо вся біла планка буде в таких от покоцан, покоцаних слідах від, від гвинтів. Тобто ця фарба легко царапається гвинтами таким ось чином. З іншого боку та сама картина. Там, де гвинт прижимав чорну планку, залишається жирний, жирний, прижирний слід від того. Причому я навіть сильно не затискав гайки, я ледь-ледь їх е, <laughs> закрутив.
Так, і замінювати висоту стійок треба відкручуванням і закручуванням винта. Тобто треба спочатку його викрутити, гайку, витягнути його з цього боку. Я зараз не можу зробити двома руками, але так його витягуєте. І ти піднімаєте і фіксуєте вже цим винтом нову дірку. Звісно, це не так зручно, як, наприклад, скобою, коли фіксується, коли не треба розкручувати, постійно і закручувати гайку. Причому конструкція так зроблена, що треба не лише відкрутити цього, цього болта, а також треба ще й ослабити оцей винт, тому що іначе ви цей не дістанете, він тупо опирається в шляпку оцього винта, вони так близько розташовані, що тупо просто не можна достати цю гайку, поки не послабити цю гайку. Тобто дві такі операції треба провести, щоб змінити положення. Ослабити цей фіксатор і потім тільки витягувати цю гайку, бо інакше, бо інакше вона опирається в оцю чорну гайку. Отже, ось так виглядає мій комплект для жиму вдома. Зазначу також, що тут немає ніяких ні резинок, ні прокладок. І, звісно, фарба від грифу буде царапатися, бо ми, як вже побачили, фарба досить м'яка і царапається легко. І плюс це ще буде додатковий лязг і шум, якщо не покласти сюди резинку. Я не розумію, чому виробник не зробив цього. Причому не тільки цей, а багато виробників не кладуть резинок, прокладок. Коротше, всюди, де фіксувалася планка, сліди від гайок. Ну от що це за конструкторське рішення? Треба або фарбу міцнішу, або, можливо, гумові прокладки які-небудь зробити. Ну що це за діла? Змістив стойку, вже вона вся виглядає покоцаною. Що попало? Отже, на мій погляд, оцінка цих стійок на четвірку. Тобто задачу вони свою виконують, це, в принципі, залізяка, чого від неї чекати. Сподіваюся, сварні шви будуть служити. От. Але, як вже я казав раніше, фарбування залишає бажати кращого і також, на мій погляд, незручна система зміни, зміни положення висувних елементів. Це, по суті, просто болт. Просто болт і гайка. Ось. Болт просунутий в дірочку. Тобто треба кожен раз розкручувати, закручувати і витягувати цей болт, щоб змінити висоту висувних елементів. На мій погляд, це незручно.
Також ще один нюанс. Якщо у вас низька лавка, і, в принципі, я не думав, що в мене досить низька лавка, але виявилося, що для цих стійок лавка низьковата, тому що якщо у вас лавка сорок або п'ятдесят сантиметрів у висоту, і при цьому ви не є високим чоловіком або жінкою, і у вас не довгі руки, а короткі, то ви тупо будете не доставати класти штангу наверх, або будете класти в обріз, тобто у вас взагалі не буде страховочного запасу. Тобто у мене страхувальний запас десь, можливо, два-три сантиметри, коли я руку розпрямляю і можу покласти стій, штангу на стійки. Ось. Тобто це висота оцієї штуки, плюс оця штука, і треба, щоб зверху ще був певний запас, щоб завести штангу туди, в жолоб. І навіть з моїми не надто короткими, а досить довгими руками, рост у мене метр вісімдесят шість, мене, чесно кажучи, в обріз вистачає запасу. Тобто з великою вагою я б не рискнув би тут би робити вправу з цією стійкою, тому що тупо, тупо треба вижимати на максимум, щоб покласти її на упори. Якщо, звісно, ви будете робити жим на нахиленій лавці, а моя лавка дозволяє це змінювати кут нахилу, то так ось вона піднімається. Ну, зараз не буду це робити. Я робив огляд на цю лавку. От, то при, вже, звісно, при нахилі лавки цієї проблеми немає. Навіть люди з короткими руками будуть легко доставати, і ви можете виставити як завгодно. А от саме при горизонтальному жимі лежачи, ось такий нюанс. Отже, я вирішив продемонструвати те, що я мав на увазі. Ось я лягаю на лавку. Ось мої руки. І бачите, висота рук не з запасом. Тобто чуть-чуть, враховуючи, що треба покласти штангу через цю штуку, то ось дивіться, який запас. Пів ладошки. Запас пів ладошки. Тобто, на мій погляд, цього недостатньо, щоб комфортно себе почувати. Тобто штангу потрібно буде вижимати кожен раз до самого кінця. От я її склав, підняв, хопа. І ось дивіться, буквально, буквально сантиметр або два з повністю випрямленими руками у мене є, щоб покласти штангу. Ось таким ось чином. Тобто, якщо ви отак навіть чуть-чуть не дожмете, ви вже нікуди не покладете.
Тому що тут немає ніяких страховочних опорів, немає страховочних гаків, які деякі виробники кріплять сюди, щоб можна було все-таки куди-небудь штангу повісити. Тобто тут з цими стійками треба буде вижимати по максимуму. По максимуму зробив і по максимуму вижав, і тоді поклав. Тобто е, з великою вагою без страхувального партнера я б не радив би займатися саме на горизонтальному жимі. А на наклонному, на нахиленому жимі такої проблеми не буде. Отже, незважаючи на, на мій погляд, низьку якість фарбування, стійки мені в цілому подобаються. І якби в мене був вибір, чи замовляти їх знову, чи, можливо, зупинитися на іншій моделі, я б, мабуть, знову замовив би їх би ще раз, тому що альтернативи з профілю п'ять сантиметрів на п'ять сантиметрів я не знайшов. Так, якщо ви будете купувати стійки з профілю чотири на чотири сантиметри, там є різні варіанти. Є фірма Newt, є фірма Mustang китайська, і там є варіанти. Але саме з профілю п'ятдесят на п'ятдесят міліметрів, тобто п'ять на п'ять сантиметрів, я альтернатив не знайшов, особливо за ціну. Тобто головна перевага цих стійок – це ціна. дві тисячі п'ятсот гривень з копійками. Мені вони обійшлися. І з такого профілю я не знайшов ніяких аналогів. З профілю чотири на чотири сантиметри, так, там вибір більший, але коли я спробував саме профіль п'ять на п'ять сантиметрів, мені сподобалося, я, мені не хочеться навіть менше. Ем, вони досить устойчиві, а профіль чотири на чотири, це вони були б такі, як оце біла, це основна, а видвина, відсувна штука була б три на три. І тобто це було б хлипкіше. Не знаю, мені не хочеться менше. Мені п'ятдесят на п'ятдесят мені сподобалося, як воно виглядає по надійності. Тому зробимо жим зараз на цих стійках. Ой, вибачте, мікрофон випав.
Ось таким ось чином. Це був огляд стійок, які я закупував на маркетплейсі Розетка. Не на самій Розетці, а саме на маркетплейс. Я давно до цих стійок придивлявся. І от нарешті зміг їх придбати та протестувати. І з вами ділюся інформацією. Дякую за увагу. До побачення.